Україно моя, як тяжко на серці за тебе, розіп'ята Голгофо, тяжкий хрест на твоїх ременах. Закіптявіло димом наше мирне синє небо, і поникло колосся на стоптаних жовтих полях. Як гірчать нам слова про матусину чорну хустину. В них розлука і біль, і тривога усіх матерів. Ти всесильний, о Боже, не дай нам втратити Україну! Збережи, захисти, не для смерті ж ростили синів. Слава тим, хто загинув за тебе, Вкраїно. Це герої твої, вони житимуть з нами в віках. Свічка пам'яті. Борг наш живих перед тими, що в небі, хай ніколи не згасне у наших з тобою серцях.
Місто, де тепер суцільні ями, спить тривожно, майже і не спить. Не хвилюйся, я стою тут прямо. Постріли, ховаюся на спід. Тут хіба цінуються медалі? Важливіше крок. І знову крок. Ти пробач, що не відповідаю. Вибухами глушиться дзвінок! Тут воюють вміло і невміло. Ти за мене добре помолись. Я ж тепер такий, як ти хотіла. Просто трохи далі, ніж колись. Ти пробач за неспокійну старість, за свою та інших мам, мамусь. Просто пам'ятай, що повертаюсь. Я ж обов'язково повернусь.
Дорогі захисники, прийміть найщиріші вітання від студентів медичного коледжу Івано-Франківського національного медичного університету спеціальності фармація.
Бажаємо вам перш за все міцного здоров'я, надійного тилу та успіхів у вашій нелегкій боротьбі. Нехай ваша сила та мужність завжди живляться любов'ю та підтримкою рідних. І головне, пам'ятайте, ми дякуємо за нашу рідну Україну, за те, що зберегли за всі віки. Низький уклін і тричі слава, дорогі захисники!
Віншую вас нині усі добрі люди, нехай Божа ласка завжди з вами буде, нехай тої днини, кожної години Бог благословляє, біда хай загине, худібка здорова нехай ся плекає, а війна, ворог і град нехай вас минають. То вам зичу віншую, Христос ся рождає. Сійся, родися, жито пшениця, хлібець насушний і всяка пашниця, щоб добро плило в стайні, коморі, хліба не бракло у вашому дворі. Сійся, родися серед народу, віра, надія, любов і згода, щоб в дні тривоги стояли люди, серце при серцю, а грудь при грудях. Хай нашої єдності вороги лякаються, а ми дружно скажем: Христос ся рождає!
Бажаємо вам міцного здоров'я, надійного тилу та успіхів у вашій нелегкій боротьбі. І головне пам'ятайте, ми дякуємо за нашу рідну Україну, за те, що зберегли за всі віки. Низький уклін і тричі слава!
Слава! Слава! Слава!